А держава цим і користується. Поліція сорок тисяч, а вчителі тринадцять тисяч. То хто в цій країні закладає фундамент? А вже ж неможливо порівнювати роботу поліції і роботу освіти, адже поліція дає нам безпеку. Вони дають нам змогу почуватися в своїй країні захищено. Але ми не забуваємо про корупційні скандали, ми не забуваємо про те, скільки але в роботі поліції. Тим не менш, дуже прикро, що держава саме таким чином встановлює свої пріоритети. Мені здається, що якби освіта була би на першому місці, то рівень злочинності, рівень корупції, рівень насильства в країні знизився автоматично. І це не голослівно. Це приклади багатьох країн, де рівень освіти набагато вищий, ніж в Україні. Тому мені здається, що якби наша держава вирішила вкладати більше в рівень освіти, то дуже багатьох проблем не довелося б вирішувати, вони б уникнулися самі собою.